Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про конституційний процес говоримо з Богданом Футеєм, суддєю Федерального суду претензій Сполучених Штатів, доктором права, співавтором першої української конституції 1996 року і консультантом Конституційної комісії. Пане Богдане, я вітаю вас у нашій студії. Президент Порошенко нещодавно розширив склад Конституційної комісії. Ви на сьогодні серед її членів. Колись ви працювали над першою українською конституцією незалежної України. Сьогодні ви долучаєтеся до внесення чергових змін. На вашу думку, як ви оцінюєте ті зміни, які сьогодні напрацьовує Конституційна комісія? Чого насамперед потребують українці?
Ну, дякую за запрошення бути разом з вами в слідуючий раз. Очевидно, для мене це велика честь, що президент мене попросив бути консультантом цієї конституційної комісії. Я в першій конституційній комісії чи за президента Кравчука і за президента Кучми, то працював в робочій групі тої комісії. Ми, очевидно, завершили Конституцію, що була прийнята 28 червня 96-го року. Як ви знаєте, про ту Конституцію я вже говорив, що вона отримала признання була Венеціанської комісії і інших міжнародних організацій за це, що вона <clears throat> мала добрі забезпечення прав людини, розподіл влади, верховенство права, державна мова українська, концепція приватної власності. Це все було затверджено. Проблема з тою Конституцією була, що її дуже часто не виконували і не імплементували, а друге, що лишали певні полагодження на законодавство, яке не було прийняте. Ну, наприклад, щодо приватної власності, гарантується приватна власність, але як вона буде зазначена в законодавстві, а таке законодавство не приймалося. Це саме, наприклад, що відносилося до суду присяжних, що є гарантія суду присяжних, але їх не було, аж не було того інституту присяжних аж до недавна, так що цей час прийшов. Так що та проблема була, не виконувалася. Ну і саме, але все було, що було потрібно. Щодо цього, щодо цих змін, ну, знаєте, зараз що потрібно, це є, що ми говоримо про справедливе правосуддя.
Що зараз потрібно?
Якщо ми говоримо про судову систему, ну, є три компоненти, три робочі групи. Одна є щодо правосуддя, друга до прав людини, а третя до децентралізації.
Децентралізація.
Щодо правосуддя, то ми говоримо, як зміцнити незалежність судової гілки влади і суддів, і тим самим відновити довіру суспільства до суду. Найбільша проблема з судами, як ви знаєте, це є поняття недовіра громадян України і через поняття корупції, яке існувало. В 2010 році Amnesty International, міжнародна організація, як вона робила оцінку судів 178 держав, то українська судова система була на 134-му місці, то значить досить низько, в третині внизу. Так що з тим треба це все, треба це полагодити.
А яке ваше бачення, що сьогодні потрібно зробити, щоб все ж таки повернути довіру українців до судів, щоб суди були незалежними?
Ну, я якраз про це говорю, що потрібно забезпечити громадський доступ до суду і до судових рішень. Це є дуже важливо, бо є вже інститути, які тут працюють, наприклад, відкритий суд і все, що мають свої круглі столи, що відбуваються. І інший справедливий суд, це є програма, американська програма USAID, яка також старається допомогти, щоб суд був справедливий. Ми говоримо про також європейські організації, це є, які займаються допомогою цим всім, щоб це є підвищення професійного стажу рівня суддів. Тут ми говоримо про також судову систему, чи Верховний суд, згідно з Конституцією, Верховний суд є верховний, найвищий суд, але законодавство, яке було прийнято, дійсно знімає Верховний суд з тої позиції, бо ми маємо спеціалізовані суди і є вищі спеціалізовані суди, які від них залежить тепер, чи справа буде передана до Верховного суду чи ні. Так що в цих змінах треба, очевидно, зазначити вже на кінець, що Верховний суд є дійсно Верховним судом. І тут є тепер поняття, чи потрібно всі спеціалізовані суди, які є тепер, і чи потрібно, щоб була дотепер, чи має бути тристепенева чи триланкова система, чи чотириланкова, як є тепер. Чи потрібно на поняття касації, є тепер подвійне, так як тепер виглядає, чи потрібно дві касації, щоб було і вищими спеціалізованими судами і Верховним судом. Чи це потрібно зняти, щоб тільки Верховний суд мав право на касацію? Це є дуже важне.
Пане Богдане, а як в Америці, хто призначає суддів, хто має який орган призначати суддів, щоб вони були незалежними?
Ну, бачите, в Америці система є досить така цікава. Призначає федеральних суддів, ми говоримо про федеральних суддів, бо штатних суддів то обирає, народ обирає по штатах. Ну і там є певні вимоги, що народ вибирає, так.
Суддів обирає народ.
Це не є дуже добра система. Тепер є критика за цим всім, бо вибирається, то треба досить багато фінансів, які балотуються, щоб себе обрали і тим подібно, і то юридичні фірми платять за це все, а пізніше адвокати тої фірми виступають перед тим суддею, який був членом тої фірми, і виринають певні такі конфлікти інтересів, що дуже часто буває, дуже часта критика. Але щодо федеральних суддів, то їх номінує президент, а ухвалює Сенат, це Конгресу, парламент. І це є дуже важливо. І, наприклад, як мене призначував президент Рейган, чи номінував президент Рейган, то я мусив доставити, це було на пропозицію міністра юстиції тоді і також рекомендацію наших конгресменів з штату Огайо, то я мусив доставити щось 10 чи 15 судових процесів, яких я мав як адвокат, всі сторони, називати всі сторони клієнтів, адвокатів і судді, яким тими справами цікавилися. І FBI ходило і перевіряло мою поведінку, як я поводився, чи я знав предмет, як відношення до людей, чи я був, може, якийсь схилений до якихось хабарів, чи як і то все. Так що після такої перевірки, що і на рекомендацію також є Американської палати адвокатів, вони також дають свою згоду, тоді що президент мене номінував до Сенату, щоб Сенат мене ухвалив. А тоді Сенат починав свою процедуру. Якщо ви маєте Сенат з тої самої політичної партії, то воно не дуже так багато триває. Але якщо ви маєте Сенат з іншої політичної партії, тоді ще є більш строга перевірка. І знову Сенат мене перевіряв і тим подібно. Так що в нас, і тоді, що після я мав слухання перед Сенатом, слухали мене, питалися різні питання, я відповідав, і якщо Сенат мене проголосував, щоб мене призначити суддею, тоді це було зроблено. І я тоді дістав сертифікат як судді, федеральний суддя І за підписом президента, і за підписом Сенату.
Пане Богдане, що потрібно, щоб суддя був чесним і захищав інтереси громадян? Щоб українці довіряли цим суддям?
Ну, що потрібно? Потрібно, щоб суди були незалежні, знаєте, щоб не було впливу політичного впливу. Потрібно, щоб суддя був незалежний, але він мусить бути залежний від Конституції і від закону. Це є дуже важливо, щоб це було. І ніхто не буде шанувати суддів, аж поки вони не будуть шанувати самі себе. Але ви кажете, що потрібно? Ну, потрібно, я вам скажу, що потрібно. Перш за все, потрібна відповідна зарплата для суддів. Відповідна зарплата, щоб суди мали фінансово також утримувати себе, загально суди. Потрібно, щоб було призначення на довгий термін, очевидно. Нема двох думок, що не може бути короткого терміну. Але це все залежить від вік суддів.
А що найменший термін, від якого
Ну, ви бачите, то є, тепер є дискусія, бо так як тепер є в Конституції, то президент призначує на 5 років, а тоді пожиттєво обирає Верховна Рада. Тепер є різні інакші пропозиції до цього всього, очевидно, але все буде залежати від віку. Щодо Конституційного суду, то говориться про вік вже 45 років і 20 років практики як адвокат. Тепер щодо суддів загальної юрисдикції, це тепер є 25 років. Це є дуже мінімально. Я вважаю, що треба змінити. Треба змінити мінімум 30-35 років, нема двох думок, і також довший стаж практики як адвокат. Якщо зміниться, то можна призначувати суддів на довгий термін, довготерміново. То значить до пенсійного віку. В нас призначується на ціле життя. То так довго, як людина, він чи вона ходять по цій землі, то вони є суддями, як вони були є федеральні судді та призначують. То це є дуже важне. Далі, що потрібно, це є, щоб судді, щоб народ, громадяни мали доступ до суду. Це через, не так до самих суддів, але до суду, до судової адміністрації, до тих керівників апаратів суду, щоб вони знали, що діється, щоб рішення судові були доступні до громадян і щоб був
вони мають оприлюднюватися в інтернет-варіанті?
варіант. Наприклад, у мене, як я сьогодні зробив рішення, то завтра вони вже є на інтернеті.
Вже народ має право читати це все, що було написано, що суддя рішав. Друга річ, що рішення повинні бути писані мовою, які люди розуміють, громадяни розуміють. Дуже часто в нас в Америці колись було, що дуже багато латинських термінів вживали, статутів різних і все. Ну, громадян то не мусить брати ще книжки, перекладати це все, розумів, що пишеться. Треба писати так, щоб громадяни розуміли мовою, що всі це роблять.
Пане Богдане, от дивіться, от пересічні українці відразу, як чуєш таку фразу «судовий процес», він може тривати роками. Може свідомо затягуватися цей процес, хтось може не приходити на те чи інше засідання.
Ну, ви знаєте, то в нас є закон, так званий Speedy Trial Act в кримінальних справах, що є закон, який каже, що кримінальна справа, зокрема злочину, яка має за собою досить відповідальність, скажімо, вбивство чи крадеж і так далі, мусить бути полагоджена до певного часу. Бо інакше, якщо не буде полагоджена, то значить, що можна, не буде оскарження жодного. Так що мусить бути полагоджена, скажімо, в часі 3 місяці, рік часу, довше не може тривати. Так що в нас є цей закон такий, що треба це зробити. І це також треба запровадити. Взагалі, рішення повинне бути зроблене в розумному, зрозумілому часі. Знаєте, не можна це протягати роками, роками і роками. Також не можна мати, в нас як відбуваються засідання судові, чи з суддею і самими адвокатами, чи сторонами, то мусять бути присутні всі сторони перед суддею. Не можна зустрічатися тільки з одною стороною, щоб не було уяви якоїсь, що там щось діється, чи може бути якесь непорозуміння. Так що це є такі дуже важливі моменти до цього всього говориться.
У розрізі цієї конституційної реформи, внесення змін до основного закону України, що стосується самого Конституційного суду.
А так, дуже важливий момент є, що обговорюючи питання, ми обговорили питання дати громадянам право оскаржувати справи в Конституційному суді. Так що громадяни будуть мати тепер право самі звертатися до Конституційного суду, як це і в інших державах світу, зокрема в Європі. Це, очевидно, можна буде робити через певний інститут, який буде покликаний для цього, щоб громадяни через цей інститут зверталися до Конституційного суду. Це є дуже-дуже важливо. І також вік суддів Конституційного суду, я думаю, буде підвищений до 45 років.
І, очевидно, 20 років адвокатської практики, що і чи на адвокатської, чи наукової такої практики, наукового вчення, що вони виконували.
Ви вже на початку програми сказали про те, що найбільша українська проблема – невиконання норм. 1996 рік, коли була написана перша незалежна конституція, вона була однією з найкращих, найдемократичніших, норми не виконуються. Ті пропозиції, які ви назвали, які нові норми будуть закладені в основний закон, як зробити так, щоб вони зрештою виконувалися, щоб зміни стали відчутними?
Ну, знаєте, дуже важливо є, щоб судові рішення були виконані, бо якщо вони не є виконані, то вони далі творять таку ситуацію недовіри до суду. Але є можливість, згідно з міжнародними стандартами, є можливість звертатися до Міжнародного суду в Страсбургу прав людини, якщо не виконуються судові рішення. Ця можливість є, так що, або що рішення є таке несправедливе, також що можна звертатися до судді в Гаазі. Так що під тим оглядом, я думаю, ці поправки до Конституції є важні і їх треба ввести. Я журуся тільки тим, чи буде, бо деякі є пріоритети, ви знаєте, є три робочі групи, і, зокрема, та, що відноситься до децентралізації, є дуже важливе, щоб ті поправки до Конституції були ще проголосовані цієї сесії Верховної Ради, бо вибори будуть відбуватися, місцеві вибори будуть відбуватися 25 жовтня цього року, і щоб ті поправки увійшли в життя вже на вибори, що мають бути в жовтні. Бо без того, то, очевидно, якщо не буде конституційної цієї зміни, то тоді вибори будуть хіба відбуватися по Конституції, яка діє тепер, що є тепер, і туди відкладається це все знову на рік, не менше на рік.
Що стосується самого процесу децентралізації, як ви оцінюєте цей процес, його реалізацію в Україні? Уже з початком року було започатковано, почалися перші кроки в цьому напрямку.
Ну, ви знаєте, це все є передача повноважень. Ви собі пригадуєте, як був, очевидно, як була Революція Гідності, відбувалося все, і туди була мова, цілий час дискусія йшла про те, що треба передати повноваження до самоврядування, щоб по областях, по районах, по містах, по селах, селищах люди мали більше права рішати про свою власну долю. І це поняття якраз взяла тепер робоча група і старається це все опрацювати, щоб дійсно ті повноваження перейшли до тих, тепер будуть називатися інакше іменами, громади, наприклад, будуть, правда, будуть райони, будуть регіони, такі є побажання. Так що я вважаю, що це добре є, що будуть більше повноважень для місцевих рад і для громад. Вони зможуть самі будуть це рішати, і не буде такого концентрації тих повноважень від центру, від представників президента, а самі громади будуть вирішувати свою дальшу долю. Справа є.
От в розрізі децентралізації розглядається питання окупованих територій Криму і на Донбасі.
Ну, про це все думається, і тому деякі позиції є на те, що ще надається президенту певні повноваження в разі, якби там сепаратисти були чи мали контроль, тоді президент міг би вмішатися до це все і забезпечити, щоб цього не відбувалося, чи він би мав право усунути тих людей. Так що це є та дискусія, що відбувається тепер. Так, це відбувається та дискусія, але вона має бути, очевидно, проєкт має бути переданий до Верховної Ради, щоб Верховна Рада над тим застановилася і проголосувала. Але дуже мало часу лишається, бо ви знаєте, що ці поправки мусять бути прийняті цієї сесії Верховної Ради, а лишилося буквально, я думаю, тільки 2 тижні ще, щоб ця сесія була завершена, так що треба проголосувати, і тоді треба мати 226 голосів, треба, щоб це перейшло передати до Конституційного суду, щоб Конституційний суд дав свій висновок, а тоді на другій сесії Верховної Ради проголосувати 300 депутатами, щоб це ввійшло в дію і було дійсно зміни до Конституції.
Будемо сподіватися, що народні депутати впораються з цим питанням.
А я є оптиміст, думаю, що так.
Ну і за вашої підтримки все буде добре.
Ну, ми будемо старатися робити все, що можливо, щоб це було зреалізовано. Я бажаю їм багато успіхів і, очевидно, щоб ті зміни ввійшли в дійсність і щоб все було гаразд тут в Україні, як воно відбувається.
Дуже вам дякую. Богдан Футей, суддя Федерального суду претензій Сполучених Штатів Америки, доктор права, співавтор Конституції 1996 року і консультант Конституційної комісії. І, мабуть, також будете співавтором конституційних змін 2015 року.
Ну, дякую. Дякую дуже. Мені моя честь бути разом з вами і працювати в цей час для України.
Сподіваюсь, що ви не останній раз у нашій парламентській студії.
Сподіваюся, що ви маєте рацію.
Дякую. Дякую глядачам, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.